Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в story режимчик під назвою The Escape Story. Як я поняв, ми, типу, просто маємо втікти з в'язницю, якимось чином ми туди попали, проте це вже історія замовчує. <laughs> Нам на вибір дано три ролі. Якийсь е, regular inmate, то це вообще не знаю, але це самий звичайний такий челікс, у нього є тільки кулачки, і е, ну, він стартує просто без нічого, типу, просто з, з руками. <laughs> Такий прикол. Є ще хакер, є explosive хакер, стартує з дев'яноста хп, це його максимальне хп, і з телефоном, щоб, типу, взломувати ворогів. А explosive чел має сімдесят п'ять всього-навсього хп, якось маловато, якщо чесно. І він стартує з гранатою, щоб підривати саме ворогів. І я отако просто хочу зразу брати його. <laughs> От я хочу бігати і прям бадабум робити, поняв? <laughs> Тако, бам. Де граната? А. Не поняв, він якось нею типу б'є, що? Тож, куди нам треба йти? Диви, тут обалдеть просто всіх, кого є. Це прикольно, каже, грати з друзями, якийсь поліцейський, стань ніндзя. Ну, це за робокси все, я так думаю, да? Ну, в общем-то, ясно. Але я тако подивлюся, у нас всього-навсього тут е, лише парочку просто лобі. Давай тоді залітати вперше. Бемц. О, nice. Бім-бім-бум-бум. Так, ага. І що, і що? Ми уже майже біля в'язниці, каже цей чувачок. Ух ти ж, йо-моє. <laughs> Я поняв. Непогано, не один я такий розумний, да? Окей. Але диви, я дивлюся, два сердечка там показують. Це тобто додаткове життя? Катсцена почалась. А ну. Ага, нічого собі. Зовсім не ті люди, правда. <laughs> Але нас привели, ну, таке відчуття, що не в якусь в'язницю, це якийсь порт. Що ми забули в порту? А, а тепер відправляємося в в'язницю на острові. Ага. Це нас так, типу, просто перевезли. Я поняв. Так, сюди. Вас будуть перевіряти, каже цей шановний пан полісмен. А якщо я в тебе прямо зараз гранату кину, то нічого не буде, да? Угу. Окей. Я зараз би міг би підірвати і просто втекти, а це якось непродумана гра виходить. Слухайте сюди. Проходьте е, через детектори, щоб вас, типу, обслідувала ця штука. Окей, no problem, bro. Я чистенький. Автобус відправляється за двадцять секунд. Окей, питань немає, я можу вдіти. О, краще б я цього не робив. <laughs> А можу зняти? Будь ласка, походу більше не можу. Капець. Диви просто, як воно виглядає. Ну що це таке? <laughs> Да, жестяк. Наступна зупинка — в'язниця. Давай, давай. Щас ви мене довезете, я швидесенько втечу, а ви останетеся в бубликах. <laughs> Якийсь злобний вчений, поняв? Вона каже, типу, що нарешті нові, типу, в'язні. Слідуйте прямо, каже. Ну давай. І що? Що тут це що таке? На Q open. Ого. Ага. Вітаємо до раю, в'язні. Зробіть щось там собі. Я не встиг, як обично, прочитати. Понімаю. <laughs> Чекай, там гроші є. А як мені гроші достати? Там є бакси, реально. Я, походу... А, ні, я можу, чекай, бемц. О, все, чиназис. Що це тут у нас? Їдальня. Роб. О.
А, я його зв'язав. <laughs> Чекай, rope, це ж зв'язати. <laughs> Ой, ну і мені дали долари, там щось трошечки хп, проте це не так, блін, прикольно. <laughs> Так, якщо я їм, то я хілюсь, правильно? Да, окей. Це достатньо таки, ти знаєш, добре. Так, е, підбери якийсь food tray. Що таке food tray? Піднос може? Тут є шкафчики. Пусті, правда, поняв. Окей. Що? Що це? А чого горить щось? Ага, ну нам кажуть, типу, ходи, лутайся, вивчай тут, все таке. Вогнемет. Ну він, напевно, за робукси. Я в цьому в цілому то впевнений. А ну, давай провіримо. Да, він коштує робуксів. Та я так не хочу. Це не так цікаво. О, можу його зв'язати? А ну, давай, бемц, плюс три долари. І що, і що? І все? А, ну я його зв'язав, він мені нічого більше не робить, диви. А я можу так фармити гроші на ньому? А, кармани пусті. А, я його, типу, просто, ну, обкрав, да? Обалдеть. Каже, принеси мені хліб і кабачок, і я зможу зробити для тебе спеціальний гамбургер. Обалдеть, от это да. О, ось до я можу набрати їжі. Очуметь. І що? А, я тако його з'їсти. Ага, окей. Питань нема. Доктор Локо is coming. Де ваш той, де ваш той доктор Локо? Ти що зробила? Як вона туди залізла? Ти бачив, вона тупо вентиляцію, походу, пригнула. Так можна було? Доброго вечора, в'язні. Ага. Е, ми сфокусуємося на яким, на якимось там покращенням, типу, моїх соціальних навичках. Що? Що, що? Я нічого не поняв. За багато років авторитет е, have cut buff is might. Я нічого не розумію. Просто про, про що ви спілкуєтесь? <laughs> Аби ж хоча б не так швидко. Проте. Диви, а що він такий здоровий? Обалдеть. Диви, громила просто такий, да, прийшов? Обалдеть, Кент розізлився, прикинь. Ага. І що тепер? Ай, ми повинні побити його, да? Обалдеть. Тихо. А я можу з гранатами бігати, підривати їх, да? Бемц, лови прикол. Ловіть приколи. На, бабах. Буде? Роби бабах. Хорошо. Нормально. Мінус три хп мені за що? Так, прибіг охоронець, сказав, щоб нас розборонили. Давай, ага. І що, він його тайзером хлопне, да? <laughs> Нормально хлопнув. Нормально. Правильно, щоб не викабелювався, то що? Громкий шкаф просто громко падає. А так то все фігня. Так, і що далі? Ви всі слідуйте за мною. Давай, давай, куди ти нам там ведеш? Казуй, давай, давай, let's go, let's go. Хто це зробив? А мені сюди. Чи нам всім сюди? Нам всім, походу, сюди. Окей, є бабки, є якийсь лейкопластир, непогано. Ну, в цілому більше тут нічого такого цікавого немає. Так, купайтеся, тому що уже стає пізно. Ну, купаюся. Правда, чому в одязі? <laughs> Ну, окей. О, а що тут за розгром був, диви? Обалдеть.
Ой, не поняв. О, диви, тут теж якісь приколи є. Приколи — це класно. Так, так, ви всі йдіть сюди. Е, щось там, якісь laundry. Я не знаю, що таке laundry. Боже. Дімич. Треба вчити англійську мову. Треба вчити англійську мову по-любому. <laughs> Я нічого не понімаю. Він, коротше, просто нам роз, роздає роботу, поняв? Ось до, да, типу, просто постирай, посуши, щось там ля-ля-ля. Ага. І що? А що стирати? А, ось о, я поняв. Бемц? Он воно як. Тепер це треба кинути в сушку. Ага. Ага. Поняв, поняв. Все, працюємо, працюємо. Просто по приколу не стоїм. Давай. Бемц. Я прям нормально, да, роблю? Жесть. Ага. А довго? А, ось даже зверху таймер є, десять секунд ще є. Окей, я поняв. Питань немає. Давай, сушим, стираємо, всі діла. Так, ага. У, я ще й саме більше набрав, прикинь. Ха-ха-ха. П'ять футболок посушив і вистирав. Оце сюди. Так, нас опять кудись направляють. Я біжу за стрілочками. Добре, що я хоч стрілочки ці розумію, і все в цілому. Зараз all yours, watch out. Сказали, що типу нам за мною наблюдати, чи що? Я не встиг прочитати. Ми посадимо вас в блок Б. Ага, ну давай, давай. Ага. І тепер нам треба вибрати нашу, типу, цю клітку, да? Чи як це працює? Да, ось бемц. Да, диви, нормально. Це тепер моя клітка. І Фредбер по сусідству, нормально. <laughs> І Юлька по сусідству, все, ми тепер сусіди, отак от сюди. А де той нубіто? А, диви, ось він. Лапух. Ну хай там собі сам сидить, я в цілому все одно не знаю, хто це такий там. Я пішов до себе додому. В цілому, що в мене тут двохспальня кровать, диви тут. Ви всі слухайте, у мене є план, як втікти звідси. Ага, що ви на це скажете? Ви в ділі чи ні? Довіряти Лені чи не довіряти? Ммм, не знаю, не знаю. Проте, мій голос уже все одно нічого не буде вирішувати, тому ми всі довіряємо Лені. А чому, хто його знає? Хороша угода, каже Лені, і щось там нам ще розказує. А ми його не слухаємо в цілому, тому що нам правильно що? Хочеться лише втікти. Гвард каже, так, ви всі бистро по своїм кліткам. Нічого собі, ти такий наглий. А ну відкрий, давай, поговоримо один на один. <laughs> Чисто один на один. А що? Не то, щоб я там злий, знаєш, чи ще щось. Просто він такий наглий трошки, да? О, дюрка. І там ще щось світилося, чекай. Диви, бемц. Оце мені пригодиться. Все, let's go, let's go. Як же ж добре, що хоча б стрілочки є. А чо? Мінус шістнадцять енергії. За що? За що? Обалдеть. О, обалдеть. От я так і знав, що ми не повинні довіряти Лені. Я так і знав. Просто із-за цього Лені ми попалися. Жесть. Лені, гімнюк. Це останній раз, коли ви намагалися втікти, каже Guard. І що? Доктор прийшов, каже, відкрити клітку Лені. Каже, я покажу їм, що ми робимо з втікачами. А Лені тепер кричить: вибачте мене, будь ласка. <laughs> Ага, а будеш знати, будеш знати, будеш. Да-да-да. Rise and shine. Прокидайтеся та співайте, каже охоронець, і нам відкриваються клітки, кудись нас це все веде. Стрілочка на місці, тому ми біжимо швидесенько. Це типу просто прогулка, напевно, якась буде зараз, да? А я забувся, що можна ж лутатися, чекай, можна ж відкривати кожен шкафчик і тупо лутати, диви.
Доброго ранку, мої то під, піддослідні. Я не встиг далі прочитати. Що, він з Лені зробив, типу... Кого? А, він зробив зомбі з нього, каже, їсти, спати, ще щось там. Ага. Все, хана Лені. А я не встиг прочитати, а що там було? <laughs> Ну давай на червону нажмем. А, типу, робити вправи, робити вправи. Нас зараз, нас зараз просто накажуть за це. Йо. А. Ні, нам просто сказали, що ми ліниві гівнюки. Тю прикол, ладно, ну пішли тоді снідати. Пустий, поняв. Це хто? Можна поспілкуватися з нею, диви. Чи не можна? Нічого не поняв. А, ось. А, і мене тепнуло, я навіть не встиг прочитати нічого. Йо-майо. І тепер ми повинні просто отако пройти повз камер? Оце тут, то да. Я поняв, мінус десять хп. Оп, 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 оп. Давай, акуратно, акуратно. Ху, є! Є! Я вибрався, давайте. Тихо, тихо, тихо. Все окей, все нормально. Що там, хто ще не може вибратися? Фредбер? Що те там не виходить? Побігли, давай швиденько, поки нас не схопили. А то буде нам всім гаплик. <gasps> Ой-ой-ой, що там? А нам точно сюди? Чекай. А тут що? А, там тупік, окей, нам точно сюди, я поняв. Бемц. Підбираємо ключа. І що далі? Нам просто отако треба вийти чи як? А, ні, ми назад повинні піднятися і тим же ж самим шляхом вилізти. Окей, let's go. Де я? Ось до. Ага, бемц. А, а! Скільки хп відняло, йоу! Надо перекусити трошки, а то щось хпшечки втратив. О, і ми відкрили склад з зброєю, прикинь. Оце прям непогано. А ну, у мене є тридцять сім доларів. Що я можу взяти? Я можу взяти безкоштовно фонарик. Ну і пістолет, а все, я більш нічого не можу взяти. Диви. Диви, реально. Тихо, яблуко купляти не хочу. десять доларів. То майже, то так то й небагато, проте в цілому десять доларів то небагато, але по-любому ми купляємо собі пістолет. О, нормально. І все-таки може купити яблуко? Давай купимо. А давай, а давай, а що ще робити? Я ж більше нікуди бабло не потратив. Було ще два долари. Я й не бачив. Ну, вони все одно мені не помогли. Тут за робокси можна купити долари, проте, то, якщо чесно, не дуже то й цікаво. Ми побігли далі. Куди нас там веде? Давай. О, нічого собі, тут і шприц, і хліб, оце туди. А, а де Фредбер? Чого ми тільки з Юлькою? <laughs> Ха-ха, що таке? А що сталося? Диви, ми тільки вдвох, прикол. А, ось до він, він появився. Поняв, хорошо. Let's get it. А що нам робити? Огляніться в лабораторії. Ага. Щоб щось знайти, типу, тут, да? Диви, тут усе різні штуки є. Що це таке? А що, я щось нажав? А, це якась історія. Оце його пристрій, щоб контролювати розумом людей, прикинь. Обалдеть, він реально тупо злий вчений. Гімнюк. Блондиністий гімнюк. Я знайшов молоко. Непогано. Чекай, а це що таке? Якісь рації, да? А ти хто?
А, це оці штуки, щоб керувати розумом, прикинь. Там баба тупо в гіпнозі. А що таке? Двері ламаються. Чо ламаються? Опа. Зараз буде fight. А, це зомбаки. Ой-ой-ой, тихо. Тихо, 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 тихо. Мене заблокували. А! Бам-бам-бам-бам-бам. Давай, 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 давай. Ще трошки. Хорошо. Мінус один. Гранатка. Все, розібрались, хорошо. Жесть. Оце туди. Тож знав, да? <laughs> Просто оце тут їх тупо зомбували. Обалдеть. О, там дірка в стіні, можемо копати почати, да? Ось до, да, лопата безкоштовна. Давай, бемц. Беремо лопату і давай копати. Окей, нормально. Полетіли. Копаємо свій проход. Давай, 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 давай. Ми майже вибрались. Я прямо все відчуваю. Я відчуваю запах свободи. Давайте, копаємо, копаємо. Let's go, let's go. Опа, дюрка якась, да? Чорний екран. Що там, ми вибрались, ні? Ні, ми не вибрались. Ми ще тільки в каналізації. Я поняв. Мене кудись уже веде. А що це за штука? Чекай. Chocolate. <laughs> Chocolate. Я тобі хочу сказати щось не похоже, то на chocolate, ти знаєш. <laughs> Проте, окей, ось тут світиться щось, і отут вихід, да? Let's go. Ми зробили це, да? Ми прийшли в місце, яке краще, аніж е, в'язниця. Нас уже шукають, диви, і вони всі зомбовані. Вже навіть і охоронці зомбовані. Обалдеть. Так, тихенько, акуратно. Бем-бем-бем, погнали. О, привіт. Ви погані в'язні. Ага. Якщо ми погані в'язні, то ти хто? Ти чорт смердячий, лисий, зелений. Ти то блондинка, то зелений, то ще щось. Обалдеть. Куда полетів? Йо, прикинь. І ен ел о призвав з лазером. Ти шо, доктор Локо? Алло? <laughs> Що це таке? Опа, ракета, ракета, ракета. А що з нею робити? Ми її не можемо ніяк розбити, прикинь. А що ж з нею тоді робити? Хто його знає. Опа, ен ел о пропало, супер. А це ще що за таке? Що це за магія почалася? Якісь расенгани там, а шарінгани? Що це таке? <laughs> Шість бластерів стріляє якихось. Обалдеть, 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 обалдеть. Тихо. І що робити? А як його перемагати тут? Диви, ну він типу в щиту і все. Що ми можемо зробити? Використовуйте ракети, щоб вона, типу, стрельнула в цей. А, прикинь, ти поняв, як це має бути? Обалдеть, Юлька геній, Юлька поняв, що зробити. Так. Давай, давай. Я би оце тільки трошечки якраз яблучком закусив би, похилився, поки ти там розважаєшся. Знаєш, що цікаво? А чого воно тільки Юльку атакує? <gasps> Опа, поняв. <laughs> Оце тільки сказав, прикинь. <laughs> Тихо, нормально, нормально. Мінус нуль п'ять хп отримав. Чому? Опа, let's go, let's go. Ще одна. Бем! Сюди. Давай, давай, лисий жук, що ти зробиш? Що ти можеш? Все, та ми те зараз на easy. На раз-два. Ти лапух. Опа, поняв. Полетіли бластери. Мазіла, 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 мазіла. Давай, давай. То що там, ракети будуть чи ні сьогодні? Давай. А то він щось такий нубський, цей доктор, це жесть. Опа. Юлька. Бемц. Полетіла. <laughs> Нормально. Ну ще сто сорок хп, це не так багато. Фредбер? Хорош! Диви, прям зразу догадався, що треба робити.
І в уфоху. На! п'ятдесят хп всього на все осталося в жука. Давайте ще трошки, трошки, трошки. О, дядько розізлився вже, да? <laughs> Що неприятно, да, неприємно, неприємно. Це що, що за штука? Тихо, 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 тихо. А, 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 а. Як з цим боротися? Як з цим боротися? Як з цим боротися? Тихо, тихо, тихо. А. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. ХП мінусується тільки так. А тут усі штуки були. Оце я бевсь, оце я бевсь. Ладно, що вже зробиш? Так, уфохи. Дві штуки чомусь появилося тепер на цей раз. Проте чомусь вони не запуляють ракету. Давайте, хоч хтось, хоч один. Ну, взагалі немає, що осталося його бити. Всього на всього один раз попасти ракетою. Давайте ракету. Ага, я поняв. Тобто ми тепер отак граємо, да? <laughs> Окей. І що на цей раз? Це що таке? А, ми тепер повинні його лупцювати, да? Бемц гранаткою. Отаку сюди. Правда, його пристрелили раніше, ніж моя граната взірвалася. <laughs> Ну, як зазвичай, звісно ж, всі оці злі вчені кажуть, ви не розумієте, я хотів просто зробити як краще, а ви все мені зламали. <laughs> Розкажеш, давай, розкажеш, пока. Тепер ми можемо вибратися, да, втікти з цього острову. Let's go. Погнали, диви, мене весь інвентар в якійсь лабуді. Лабуда. Погнали. Отако ми зараз прям на човен сідаємо і тікаємо, да? І це easy, easy гегешка, да? Easy гегешка, давай. Бемц. Я не можу повірити, ми зробили це. Бувай назавжди це жахливе місце. Ну, тут я з тобою погоджуюсь, місце вообще якесь <laughs> треш. І що далі будемо робити? Питає Фредбер. Юлька каже, побачимо, куди нас ці води занесуть. The end. Є! Це перемога, це сюди. Але проте, проте, я ж був не сказав, що тут диви просто скільки бейджиків. <laughs> А до цього всього тут ще й кінцівка не одна, і не дві, і не три, а як виявляється, цілих дванадцять. <laughs> Це прям реально багацько. Ну, а на такій славній ноті цей відеоролик підходить до свого закінчення. Тож, обов'язково, якщо він тобі сподобався, не забувай прожимати вподобайдена, підписуватись на канал, а також обов'язково писати в коментарі, що ще мені такого цікавого зіграти. Я обов'язково все прочитаю і буду прислуховуватись до вашої думки. Ну і там до телеграм-каналу, до речі, можеш долучитися, тому що скоро там буде розіграш. <laughs> Посилання в описі, якщо що. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па!